Привіт! Хочеться тільки сказати, що цей прямий ефір, він буде коротким на інформативну частину і більш таким об'ємним на практику. Хочеться, щоб всі спробували, як це відчувається, завершувати відносини. І привіт, привіт, Світочка, приємно, рада вітати. І задавайте запитання, якщо вони будуть. Приєднуйтесь до практики і кому що цікаво, питайте. Сподіваюсь, нас хорошо чути. Якщо так, то якийсь смайлик або плюсик.
О, дякую, дякую.
О, сердечки полетіли, чудово, дякую. Хочеться поділитися своїм досвідом, як завершувати старі відносини енергетично, як вони нас утримують, як ми застрягаємо в старих відносинах, і це можуть бути будь-які відносини, і енергія, яку ми витрачаємо в цих відносинах, і в засудженні, яке потім ми отримуємо себе там, або в якомусь неприйнятті, привіт, Ніна, яке ми отримуємо, воно <clears throat> не дає нам рухатись далі, не дає нам розвиватись, не дає нам оцього внутрішнього імпульсу, щоб йти вперед. Правда, Наташ? Як ти вважаєш?
Да, і ще я хотіла трішки розказати, що насправді ми застрягаємо не тільки у відносинах енергетично, але і в ситуаціях. Да? Там, наприклад, можливо, ви пам'ятаєте про те, що да, там колись сталася якась подія, потім ви приходили і думали, о, треба було сказати не так, треба було іншими словами. І оце от саме себе накручувати, да, це теж тягне за собою енергію. Будь-що, що ми проживаємо в нашому житті, може залишати там шматочок нашої енергії. А ще інколи буває так, що ми залишаємо в цих ситуаціях життєвих або конфліктах ще й частиночку душі. І це взагалі, знаєте, така цікава штука. Можливо, ви чули вираз «я все роблю з душею, я у все вкладаю свою душу». І уявіть собі, яка пошматована ваша душа, якщо ви робите печиво і в кожне печиво вкладаєте свій шматочок душі. То це ж просто неймовірна кількість пошматованої душі. Так само і наша енергія, наша аура, вона теж може пошматуватися.
Угу. Угу.
Так, ось у нас тут є коментар. Якраз саме зараз у мене піднялися спогади про колишні стосунки. І щось так важко і плачу, тому дякую вам за цю тему. Давай, можна тобі направляти одразу зцілення? Всі, кому відгукнулася ця тема, піднялися старі образи, біль, гнів, розчарування. І оце от відчуття, що це я в усьому винна. Можна зразу направляти, зцілювати, завершувати ці травми, посттравми і зцілювати до першої причини енергії. Якщо погоджуєтесь, скажіть так.
Угу. Так. Леночка, і скажи мені, будь ласка, я от хотіла, щоб ти поділилася своїм досвідом, наскільки часто ти робиш ось такі енергетичні розриви, да, і що це взагалі за техніка така енергетичний розрив, і на якому курсі цього навчають?
Насправді дуже часто, майже кожну сесію, я думаю, що це таке досить розповсюджене взагалі явище завершення відносин. Кожен раз, коли людина звертається, то це завершення відносин з чимось або з кимось, або з якоюсь ситуацією. І взагалі я сама особисто роблю практику завершення відносин з самою собою. Це дуже круто працює. Можна завершити відносини з собою в будь-якій ситуації, в якій ми застрягли у минулому. І це теж чудово працює. Ми повертаємо ті енергії якогось, знаєте, незадоволення собою, якогось засудження. От те, що ти говорила, ой, я зробила би так і так і так, і ми йдемо у ці минулі спогади. І коли ми завершуємо відносини самі з собою в якійсь ситуації у минулому, це звільняє, вивільняє наш простір енергетично і дає нам оцю енергію зцілення. І насправді це на базових курсах проходиться, це вивільнення часток душі, тобто це одне з таких самих розповсюджених практик, яку ми робимо. Що хочеться додати, що енергію можна завершувати і відносини не тільки з колишніми людьми, в яких ми були у стосунках, да, з чоловіками чи жінками. Можна також завершувати з мамою та татом, з братами, сестрами, зі всім родом, зі всією сім'єю. Можна завершувати відносини з друзями, з знайомими, з однокласниками, з вчителями і навіть з методами та системами. От, наприклад, я раніше, 20 років тому, вчилася рейкам, так, але я зараз з ними ніяк не взаємодію. Але так як там були вчителі, я вкладала туди свою енергію, вони давали мені канал, да, відкриття оцього енергетичного цілительства крізь рук. У мене є з'єднання з цією системою, з цим методом, і з ним також, якщо ви з цим не співпрацюєте, не взаємодієте, ви також можете з цим завершити відносини. Чи ви, наприклад, колись вчили таро, розкладали карти, а в таро дуже такий дуже потужний, надпотужний, я б сказала, егрегор, ви також можете завершити відносини з будь-яким егрегором, з будь-яким вчителем, з будь-якою системою, в якій ви коли-небудь навчалися.
Ти прям думки моїх читаєш.
Що-що? Що ти кажеш?
Кажу, ти думки мої читаєш. І я така думаю, треба сказати про егрегори.
Мабуть, я думки щитую.
Да, всіх людей, які будуть передивлятися запис у майбутньому. Тож це можуть бути і руни, так, і будь-яка модальність, в якій ви взагалі себе спробували, але вона вам не підійшла, з вчителями, які вас вчили там також, навіть, ну, з вдячністю. Суть взагалі завершення, саме головний елемент завершення будь-яких відносин – це вдячність. От, і якщо ви вдячні, то все завершується дуже легко. Якщо у вас є якась претензія, так, то саме претензію дуже легко вивільнити і змінити на енергію вдячності. Поки ви знаходитесь у претензії, у неприйнятті, у якомусь засудженні, ви блокуєте себе від вдячності. У той момент, коли ви вирішили, що я хочу спробувати подякувати цій людині і вийти з цієї модальності, цієї структури, у вас з'являється можливість вивільнити це і завершити. Також з школами, наприклад, ви були в школі, вам там не подобались вчителя, чи діти, чи однокласники, ви також це можете завершити. От, з якоюсь релігією, з національністю, тобто з роботою, до речі, в нас дуже багатьох ми міняємо різні види робіт на протязі життя, і з працівниками, з начальниками і так далі, структури тої, в якій ми працювали, також можна завершувати відносини, і це працює на вивільнення вашої енергії, на повернення вашої енергії, і навіть на набагато більше найкраще самопочуття. Це в дійсності неймовірно працює. Що хочеться ще додати, що якщо вам дуже важко пробачити якусь людину, вам дуже важко піти у практику прощення і роз'єднання, подивіться в той момент, де ви не можете пробачити себе в тих відносинах. І підіть спочатку у практику пробачення себе у тих відносинах, а потім зробіть вже другим етапом розрив відносин, енергетичний розрив тілесний. Що ти хочеш додати?
Да. Ми можемо робити не тільки енергетичний розрив, да, з ситуаціями на рівні тета-хілінгу, але якщо ви відчуваєте, що вам зненацька стало прям погано, то можна зробити тілесний енергетичний розрив. Це метод із кінезіології. Да? Беремо, потремо ручки між собою і вверх піднімаємо, або да, роз'єдналися з цією ситуацією, або з цією людиною роз'єдналися, підняли ручки вверх, ще можна як блискавку застосувати, закрити своє електромагнітне поле.
Угу, отак, да. І роз'єдналась.
Це, знаєте, така паличка-виручалочка, коли в тебе немає можливості там, або ти ще не навчився бути таким швидко або тільки починаєш свою практику в духовних науках, то можна от прям тілесно швидко від'єднатися від егрегорів, від'єднатися від ситуації, щоб не підключатися і не накручувати себе всередині. І якраз оці от техніки швидкі, да, тілесно орієнтовані, то вони теж допомагають побачити істину, да? Ага, я там дійсно гніваюсь, я не можу пробачити, мені там щось болить, да, там в серці, там, або щось колить. Оці от емоції, їх дуже легко відслідкувати, коли ми робимо таку техніку відокремлення. Дякую. Ой.
Угу. Не губи звук.
Так, і
Ще хочеться додати, що коли ми підемо у практику, ми будемо мало розмовляти, більше практикувати. Хочеться сказати, звернути вашу увагу на таку річ, якщо ви побачите, що людина стоїть до вас передом, це значить, людина також готова вас відпустити. Якщо людина стоїть до вас боком в медитації, з якою ви роз'єднуєте відносини, це говорить про те, що у людини є до вас претензії або якісь негативні упередження, з якими вона не дуже готова, скажімо так, роз'єднатися. І якщо людина стоїть до вас спиною, тобто вона взагалі геть на вас не дивиться, між вами можуть бути або прокляття, або порчі, або якийсь дуже-дуже сильний інший, можливо, ментальний негатив. Тож на це також хочеться <clears throat> зробити наголос. Також хочеться вам сказати про те, що можна робити розлучення, енергетичне роз'єднання не тільки через тета-хілінг, є ще безлогічний метод Лосєва, якщо, може, хтось чув, хочеться коротко сказати, він заснований на диханні, тобто на вдоху ми приймаємо всі енергії назад від людей на своє тіло, і на видоху віддаємо на їхнє тіло їхні енергії. Тобто можна це спробувати, що вам буде легше, що вам сподобається більше, де у вас буде більш такий енергетичний, скажімо так, така енергетична відповідь на це. Через тета-хілінг моє власне бачення цього набагато швидше відбувається, а через дихання по Лосєву треба дихати годину. Там саме він наголошує на тому, що для того, щоб завершити зробити енергетичне розлучення з однією людиною, треба дихати годину, тобто годину забирати свої емоції на своє тіло і годину віддавати їй. Це для такої глибинної роботи над собою. Окей, ну що, я готова переходити до медитації, можливо, Наташ, ти щось додаш?
чудово. Ну, я просто кажу, що це дуже швидко, це легко, комфортно і цьому можна навчитися. Так, якщо є питання, то можете ще задати, поки ми не пішли в медитацію.
Так, якщо в когось так.
О, я так думаю, що люди починають приєднуватися якраз на активну пропрацювання, <laughs> тому давай будемо йти в медитацію.
Добре. Ну що, закривайте тоді очі, відчуйте своє тіло, відчуйте свої ноги, живіт, грудь, плечі, голову. Відчуйте весь простір навколо вас. І якщо ви сидите або лежите, відчуйте, що ви і, наприклад, стільчик, на якому ви сидите, це єдина енергія. Ви і підлога, стеля, стіни, єдина енергія. І розширяйте ще більше, дозвольте вашій енергетиці помножуватись, виходити за межі того простору, у якому ви знаходились до цього моменту, і розширюйте ще більше, і ще більше. І ви та будинок, в якому ви живете, єдина енергія, ви, земля, на якій стоїть цей будинок, єдина енергія, і розширюйте ще більше. Зробіть глибокий вдох-видих і розширюйте ще більше. Ви і вся планета Земля – це єдина енергія. Відчуйте зараз або уявіть, що ви поєднуєтесь зі всіма лісами, горами, морями, океанами, тваринами, землею. Ви єдине ціле зі всіма цими елементами, атомами та частинами. І розширюйтесь ще більше, ваше тіло заспокоїться, дихаєте повільніше, тіло розслабляється, і ви розширюєтеся ще більше і ще більше. І ви та всі плани буття – це єдина енергія. Четвертий, п'ятий план, шостий план. І ви єдина енергія. Відчуваєте це ще більше. І уявіть собі, що ви з'єднуєте з енергією всього сутнього, перлинне біле сяйво входить в кожну клітину вашого тіла, перемішується з вашою енергетикою. І ви з'єднуєтесь з правдою Творця всього сутнього, з істиною Творця всього сутнього, з любов'ю Творця всього сутнього. І розширюйте ще більше, дозвольте собі бути єдиним цілим з енергією всього творіння, всього Всесвіту, і розширюйте ще більше, і ще більше. І відчуйте зараз, активуйте кожній клітині вашого тіла чесноти прийняття, любові до людей, збалансованості, гармонії. Відчуйте, що у вас активується зараз і помножується на 2 чеснота прощення, і ви знаєте, як це відчувається, пробачати іншим людей та себе. І уявіть собі зараз людину, з якою б ви хотіли зробити енергетичний розрив, розлучення, розставання, роз'єднання. Поставте, уявіть собі цю людину перед собою, назвіть її ім'я, можете про себе. Я вам дам 2 хвилинки, скажіть цій людині все, що ви думаєте про ваші відносини. Як ви себе відчували в цих відносинах, чого вам бракувало, що би ви хотіли такого сказати, що ніколи не казали. І тепер додайте «Я дякую тобі» і скажіть кожен, за що ви дякуєте, подякуйте цій людині. Якщо ви хочете попросити пробачення, то скажіть, за що саме ви би хотіли зараз попросити пробачення. Якщо ви отримуєте пробачення у відповідь, ця людина також вас пробачає за щось, прийміть зі вдячністю пробачення від цієї людини. Побажайте цій людині всього найкращого. І попросіть про себе, Творець всього сутнього, прямо зараз я прошу зробити енергетичне розлучення між мною і людиною, скажіть ім'я, і нехай всі частки моєї душі, які застрягли у цій людині, омиті енергією безумовної любові Творця всього сутнього, будуть повернуті мені, а всі частки душі цієї людини, які застрягли у мені, омиті світлом Творця всього сутнього, будуть повернуті цій людині.
Зробіть глибокий вдох і на вдоху можете забрати, якщо у вас ви висловлювали якісь претензії, засудження, якісь навішували на цю людину ярлики, яке знецінення, можливо, там були якісь душевні рани, травми. На вдоху забирайте всі ці енергії, омиті в світлі Творця, назад на своє тіло. Проходячи через енергію творіння, вони зцілюються і приходять вам у вигляді чистої енергії. І на вдоху віддайте цій людині всі його страхи, всі претензії, все засудження, все знецінення вас. Ви просто скажіть: дякую, дякую, Творець, покажи мені. І відчуйте зараз, що всі канати, всі канали, по яким проходила енергія між вами, прямо зараз завершується, розчиняється в енергії безумовної любові Творця всього сутнього. І відчуйте зараз, що для вас можливо бути вільними від цієї людини. І звільніть цю людину від себе найкращим чином у всі часи та міжчасі, у всіх просторах, на всіх мовах, на всіх діалектах, найкращим, самим безпечним і екологічним шляхом для кожного з вас. Дякую, дякую, Творець. Завершуйте. Можете відкривати очі. Якщо хтось зробив разом з нами, то може поділіться, в кого був якийсь досвід, або, можливо, хто буде дивитись це у запису, також
Можна в коментарях написати, нам буде дуже приємно, які у вас враження.
да, можна на коментарях написати. Дуже коротка практика, але дуже дієва. Хто хоче навчитися цьому, цьому можна навчитися на курсах тета-хілінгу, тож запрошую. Дякую, цікаві відчуття. Дякую, Ніночка, за те, що поділилася. Дуже приємно бачити тебе на ефірі. Дякую, що додаєш енергії в наше поле.
Мені цей чоловік показав на маму мою, з колишнім норм усе завершилось. Чудово.
Супер.
Тож там треба попитати, що саме з мамою пов'язано в тебе з цим чоловіком, як, можливо, мама задіяна, можливо, мама була якоюсь третьою сторонньою особою, яка впливала на ці відносини. Тож я би порадила тобі завершити тоді відносини з мамою. З мамою відносини завершуються, як з будь-якою людиною. Я працювала з цим страхом, ой, якщо я завершу відносини з мамою, я що, перестану з мамою спілкуватись? Ні-ні-ні, в ніякому разі, коли ми завершимо відносини з батьками, що це робить в нашому полі? Це забирає енергію засудження, якогось неприйняття, якоїсь нелюбові, якогось, ну, да, всього того, всього того, що, можливо, нам не подобається в наших батьках, або, як це часто буває, що ми собі не подобаємося в наших відношеннях з батьками. Тобто оцю енергію ми забираємо і зцілюємо, і все, що залишається між нами, то дає нам можливість подивитись на ці відносини по-іншому, по-новому. Дає нам такий новий, новий старт на те, щоб будувати енергію відносин кожен день з новим собою. І коли ви, до речі, завершуєте відносини кожен день з собою, розчиняєте енергію того, де ви були, в що ви застрягли, де ви себе засуджували, де ви вважали, що ви недо якась там, недооцінена, недоцінна, недолюблена, недо якась там ще. От, якщо ви завершуєте цю енергію з собою, це дає вам старт в кращу себе, це розкриває ваші таланти, це розчиняє енергію блокування ваших чеснот, ваших якихось можливостей, яких потенціалів, і це дає вам можливість подивитися на себе по-іншому та на інших людей по-іншому. Сподіваюсь, це зрозуміло.
Да, Леночка, скажи, будь ласка, ще, якщо ми робимо енергетичне розлучення із чоловіком, який зараз, чи може відновитися ось цей зв'язок і яким чином він відновлюється?
Да? Це так само, як і так, з тими людьми, з якими ви зараз в парі, також можна робити енергетичне розлучення. Що це дає? Це дає такий новий енергетичний старт у ваших відносинах. І, знаєте, ми залипаємо на якомусь образі нас, а ми змінюємось всі. І саме коли ми розчиняємо і завершуємо відносини з тою людиною, з якою ми живемо, ми даємо можливість розчинити тому, що було, і дати собі можливість побачити те, що є зараз. Тому що насправді Ми всі змінюємось весь час. І саме це залипання в якихось структурах минулого не дає нам побачити себе нових і інших новими. І, можливо, ми вже зробили інший вибір, але ми настільки залипли на тому, що було колись там, що це не дає нам можливості рухатись вперед. Тож це вивільняє дуже багато енергії. Круто, я забула цінність цієї практики, дякую вам. Так, во благо.
Благо.
От, і завжди дає можливість рухатись вперед. Я, власне, поділюсь власним досвідом, я робила 21 день завершення відносин з собою. І можу сказати, що через 21 день я людина, яка, знаєте, занадто самокритична. Це, в общем, перед вами сидить суперкритична людина. І коли я завершила 21 відносини з собою, я просто казала, що я розчиняю все, що я взагалі колись про себе думала.
Коли стояла.
І я можу сказати, що я прийшла до того, що 90% того, що я думала про себе 21 день назад, просто кудись розчинилося, їх просто не стало. І я в дійсності поміняла дуже глобальне відношення до себе. Тож я не прошу вас вірити мені, я прошу вас спробувати самим, як це працює. Це дуже круто працює. І це можу сказати, що якщо нелегкі відносини з батьками, попробуйте розчиняти їх. Про завершення відносин з собою огонь. Спробуйте, не вірте мені, спробуйте, нехай ваше життя зміниться і ви себе полюбите. І у кого дуже важкі відносини з батьками, призиваю 21 день розривати відносини з батьками. Тоді, ви знаєте, це просто топчик, коли тобі телефонує хтось з батьків, і ти розумієш, що навіть вібраційно в них голос змінився на краще. Тому що коли ви розчинили всі претензії, якими мають бути батьки і діти, це дуже актуально про себе для всіх, і це кожен, і що саме цікаве, це актуально на протязі усього життя, тому що ми кожен раз інші, ви завершуєте щось, що з'являється нове, воно вбудовується, ця енергія вивільняється, оце весь час рух цієї енергії дає вам якийсь новий імпульс, да, до цих потенціалів, алгоритм той же самий, да, той же самий алгоритм.
Да. Те саме.
От, і це дуже круто працює, тож спробуйте робити це зі всім.
Спробуйте, так.
В мене, може, да, з дітками, з підлітками, і хто працює навіть у великій компанії, да, де у вас багато людей, і хтось, можливо, ну, якщо у вас є, я би сказала так, дуже малюсіньке навіть роздратування, по відношенню до якоїсь людини, якою ви працюєте, просто мислено так стало, вам не обов'язково підніматися навіть на сьомий план.
Особливо з дітками і підлітками. Це прям супер працює.
Зараз мислено собі сказали, я завершую всі свої відносини з тобою прямо тут і зараз. І декілька разів сказали, ви подивитесь, як енергія зміниться. Це дуже добре працює і Спробуйте порозчиняти свої претензії і відносини з Творцем, зі всіма очікуваннями, які ви мали до інших людей, і ви побачите, скільки у вас більше енергії буде, наскільки найкраще ви будете зранку прокидатися, і скільки у вас буде оцього жаги до життя.
Так. О, Боже, дякую вам за величезні сердечки.
Тож, спробуйте і напишете нам відгуки. Да, дякую за <laughs> цю кількість.
Да. Ми будемо дуже, дуже щасливі побачити ваші коментарі внизу під відео і те, як ви відчули саме цю практику. І нам, знаєте, дуже цікаво, чи хотіли б ви ще ось такі маленькі, коротенькі ефіри, да, що, і на яку тему вам було б цікаво. Тому, будь ласка, в коментарях пишіть, і ми будемо створювати маленькі.
Можливо, зараз хтось хоче написати, яку тему ви хочете, щоб ми розкрили. Це настільки зменшує нам об'єм, знаєте, в практики в неймовірна кількість, що в мене, що і в Наташі, і ми кожен раз давай дамо це, а потім оце, а потім ще там щось. І в результаті це, ну, стільки усього, з чим хочеться поділитися, але хочеться і знати, що саме хотіли би ви. Так, дякую. Тож пишіть. Всім бажаємо гарного вечора. Ми зустрінемось з Наташею о 6 годині вечора і поговоримо о 18 про кришталеву розкладку.
О 18. Угу.
Вона буде розказувати свій досвід, а я поділюся, як вона мені це робила, як я це відчула. От, тож, якщо ви не будете нічим зайняті, долучайтесь, будемо раді вас бачити.
Все, обнімаємо вас, прекрасного вечора і сподіваюся, до скорої зустрічі.
Да, щасливо всім, пока-пока.